Ну що, назад дороги вже немає. Прийдеться записувати відео. Якщо це побачать люди з інтернету, я буду в шоці. сто відсотків. Я, я довго наважувався взагалі на такий експеримент з записання відео в подобному форматі, тобто, щоб поговорити, записати свої думки, тому що так цікаво сталося після, після того, як прожив певні е, життєві ситуації, якось внутрішній голос почав просити розказати про це. Не знаю чому, може, може це завжди було в мені, оця потреба розмовляти. Та зараз просто такий час, коли розумієш, що хочеться говорити, хочеться жити в першу чергу. І одне з перших таких відео е, я хотів зробити е, на тему взагалі того, що нас оточує, того, е, що кожен із нас проживає. Це війна в Україні, це, це страшно, це дуже сильно впливає на психіку. Я ось замітив по собі, і напевно, що і дуже багато м, людей, які, <laughs> дуже багато людей, які будуть це слухати, я собі заспойлерив сам. Багато людей, які це будуть слухати, може, зрозуміють, про що я говорю. Тобто це про той стан, коли ти начебто живеш життя завдяки, звісно, військовим Зе Ес У, але твоє життя начебто зупинилось, так? І я, мабуть, за останні півроку, може рік, прожив одне з найскладніших часів в своєму, в своєму житті, коли м- ти просто існуєш. Оце просто існування, це, це дуже втомлює, це дуже виснажує, це дуже виснажує психіку, виснажує тебе.
Виснажує настільки, що ти втрачаєш сенс життя, втрачаєш жагу до чогось, втрачаєш, втрачаєш себе, напевно. Так ось, за останні півроку е- мені допомогло вийти з цієї ситуації. Дай Бог, щоб не впало. Другий раз. Повертаюся в свій, <laughs> в свій кабінет. А вітер, дай Боже. Вітер, дай Боже. Пийте вітаміни. Спонсор сьогоднішнього відео і погода спонсор мого прекрасного настрою. І все це спонсор цього відео, яке ви зараз бачите, напевно. Так ось до чого я вів. Я думаю, що я не один такий з чуваків, які потрапили в ситуацію невиїзду з країни. Так, тобто я зараз не хочу піднімати цю тему політики, виїхати або йти на фронт. Це не про це. Я розумію, що якщо я вже і розмовляю на цю тему, то, можливо, хтось і буде про це писати, але народ. Хочу одразу сказати, що я висловлюю свою думку і буду радий побачити вашу думку, але <laughs> оскільки права е, запису на це відео зараз у мене, то я можу говорити все, що забажаю. Тому, тому знаєте, хочеться сказати людям, в принципі, щоб не забували жити, не забувати жити, не забувати бачити життя, не забувати проживати життя, оскільки життя не зупиняється. Я дуже багато передивився за останній час психологічних відео, щоб просто якось ментально себе тримати в рівновазі. Я пишаюсь собою, що я зробив таку ну, можна сказати, роботу над собою, так, завдяки людям, які, які записували свої відео в YouTube, але це люди вже там п'ятдесят плюс, тобто люди, які можуть поділитися е, своїм досвідом, е, своїм баченням світу, е, очевидно, яке не потрібно сприймати як, ну, за срібну монету, але це мені допомогло швидше щось зрозуміти, так, і почати будувати себе. Я впевнений, що зараз багато людей проживають стан депресії, апатії. Це все приправлене страхом за майбутнє, за теперішнє, можливо, і за минуле. Так, бо хтось втратив дорогу людину, хтось втратив дім. Але знаєте, життя продовжується. Життя продовжується і його варто жити далі. Його варто жити далі. Насправді, щоб записати це відео, я витратив, напевно, кілька місяців просто щоб підготуватися морально. Хоча, хоча очевидно, так, взяти камеру, поставити та і сказати пару слів, <laughs> начебто не так складно, але, на жаль, або на щастя, це сталося саме сьогодні, саме в цей, в цей день, коли просто прекрасна погода, мене гріє сонце, <laughs> там чуваки грають в баскетбол за камерою. Я сиджу просто в шикарній природі, доглянутій. Листя потроху осінь малює жовтими красками. Я сьогодні насправді кайфанув від погоди. І я насправді в перший раз за ну не знаю, може за півроку, а може і більше. Просто вирішив отак посидіти, посидіти на вулиці. Просто тому що класна погода. І насправді... А, судорога. Так, менспредінг зайшов у чат. Насправді я б хотів побажати іншим людям знаходити теж е, маленькі дрібнички е, свого щастя, маленькі дрібнички свого життя, е, яке ви можете проживати. І знаєте, от до речі, зараз, секундочку, пийте вітаміни. А, і знаєте, до речі, я якось наткнувся в Ютубі на відео, на два відео. Хочу про це розказати. Це досить цікавий досвід. Перше відео, де чувак розповідав е, про те, боже, я надіюсь, зараз не впаде телефон. <laughs> Е, перше відео, де чувак розказував про те, що е, він ніколи не знімав себе на відео, не записував е, з собою якісь е, такі комунікативні відео, де він може щось розмовляти, висловлювати свою думку, просто записати себе як капсулу часу. І не фотографував себе, звичайно. І ось це йому стукнуло десь років тридцять. І він зрозумів, що йому не буде нічого, що показати своїм дітям, як жив їх тато. <laughs> А нема, нема підтверджень взагалі, що тато якось дожив до цього віку. Може, це просто якась біологічна розробка якогось експерименту, так? І це називається «Я зараз татом». Просто зібрали чувака, <laughs> як Франкенштейна, і все. І він насправді мене наштовхнув на класну думку. Це було десь півроку назад. Я побачив це відео. Може, може менше, ніж півроку. Але як бачите, плід, який е, я тоді забрав е, в своє життя, в своє, можна сказати, серце, в свою голову, е, результат цього плоду у вас зараз на екрані. А друге відео, друге відео, е, це вже англомовне було відео.
Яке просто називається Just Exist, bro. Е, просто існуй, друже. Просто існуй. Де чувак просто сів перед камерою, закурив сигарету і просто ділився своїм досвідом і думками щодо поняття Just Exist, bro. Просто існуй, чувак. Так? Просто живи, не існуй. Просто живи, чувак. І насправді, я так розумію, я, ну, може, не тільки я один е, переосмислив е, за останні декілька років, е, може за останній рік, в принципі, оцю гонитву за грошима, за статусом, так. Е, на жаль, я, може, і не скористався всіма можливостями в житті, просто треба час, а хочеться вже зараз. І оцей розрив е, психологічний від очікувань і реальності е, іноді розриває е, трохи дах. Тому дуже багато людей е, сходять з розуму, якщо можна так сказати. Хтось по-своєму сходить з розуму. Але, але всім однаково дуже важко. Насправді, давайте так, про очікування. Насправді я не очікую взагалі нічого від запису цього відео. Якщо хоча б одна людина е, розділить мої думки, це вже буде просто класно. Тобто відбувся майже діалог, е, тільки в якому друга сторона не брала участі в самій розмові, але брала участь у перегляді. <laughs> Тому я щиро вдячний людям, які це подивляться, і щиро вдячний собі за те, що все ж таки наважився це записати. Це насправді для мене ой було як непросто. Хм. А, до речі, е- я спілкуюсь тільки на російській мові. Це перше моє відео взагалі на українській.
Боже, яка прекрасна погода. М-м-м. Кайф. Життя йде, життя продовжується. Варто не зупинятися. Варто не ставити життя на паузу. Варто жити і ставити перед собою цілі. Є купа досліджень про те, як на мозок впливає поставлена ціль. Людина без цілі в житті швидше старішає, на жаль. Але це факт. Є дослідження одного, однієї людини. Якщо я згадаю, я ставлю. Про те, як вона була в концлагері. Якщо б ця людина не ставила перед собою ціль, що вона колись вийде з цього концлагера і буде читати лекції студентам, він би міг покинути це життя дуже раніше, ніж це сталося фактично. Він прожив до дев'яноста двох років, начебто. Це мене вразило, тому що фактично без цілі в житті, без цілей в житті, наше життя перетворюється на існування, а життя треба жити. Життя хочеться і варто жити. Ось такий мій меседж до суспільства, <laughs> якщо це можна так назвати. Нехай у кожної людини, хто це подивиться, буде все гуд. Яка погода класна, бляха-муха. У наступному відео ви дізнаєтесь секрети людства, секрет, як знайти своє кохання, а, і, звичайно, як заробити один мільйон доларів буквально за одну хвилину. <laughs> Найс. Пийте вітаміни. Офаюсь.